Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати продовження своєї поетичної балади «Міф», частина третя, «Зрада». Пішли дощі, громи упали, і блискавки собі кресали, пускаючи удаль вогонь, а звісток не давав король. Вже тиждень батька не було, принцеса плакала в вікно, дивилась поночі вона, мабуть, у бій попав сповна. О Боже, дай кінець війні, дай мир і спокій нам усім, щоб поламались всі мечі, і дай нарешті ті ключі, якими двері відкриваєм для тих, кого завжди пускаєм у серце сонячного дня, живем і любим навмання. Отак хотіла покохати і жениха собі дібрати, щоб полюбив її одну, не за корону, як струну. А полюбив отак, як є, як ніжне, місячне кольє, не те, що сяє на короні, а в серці тішиться в любові. Так ніжно в синь вона дивилась, сльоза із ока покотилась, а місяць небо цілував блідним цілунком у дзеркало, яке так сяє при зорі, на річці дзеркалом на дні, де коси хочуть розчесать, там верби листям все михтять. Отак все думала вона, а серце все, як та струна, натягнута завжди була і холодом в душі гула. Гула роками удалі, де так чекала все сім'ї, яку хотіла завести до неї похапцем плести. І так горів вогонь в каміні, і канделябри все в свічках. Так тріскотіли, наче коні, що пролітали у думках. І раптом в ріг там засурмили. Там за вікном собаки вили і ржали коні всі. Ішли і на возах когось тягли. Почула голос воєводи, мабуть, приїхав сам король. Татусь її цей вогонь так жадібно з'їдав у дров. Принцеса глянула в вікно, а місяць слив, немов вино, яке у сяйві розчинилось, на військо короля полилось. Поглянула вона туди, де чути тупіт і вози, які дзищать туди-сюди, ці звуки коней і мости. І раптом серце закололо. Почула стукіт у дверях, душа щосили так кричала, а дріж її все гув в устах. Моя принцесо, стало горе, убили короля героя, не стало в нас його тепер. Учора ввечері помер. Кругом багато тіл було, що не узнати, де воно, тому утратили його. Кругом у світі тільки зло. Корону тільки привезли як символ вічної боротьби, За королівство свій народ, що ж, щоб жив надалі без незгод. І раптом втратила свідомість. Її знесилила відомість, поблідла наче від меча, від рук жорсткого палача. І тут лукаво посміхнувся, у чорні вуса доторкнувся цей воєвода хитрий лис, що гірку звістку всім приніс. Хитрющий був він в королівстві і не минав скарби й обійстя. Завжди хотів стать королем, гноїть народ і всю ту чернь. Тому наказ він дав усім, принцесу заміж взять у дім. Отой, що тихо на горі, він будував от аж на зорі. І так цей воєвода лис хотів народ у темний ліс віддати їх всіх ворогам, бо договір він склав ще там. Отам, коли ще в короля рука трималась за меча, так борючись за волю і мир, що зрадник цей приніс у дім. Оцей кінець третьої частини поетичної балади «Міф». Далі буде. З Божою поміччю постараюся всі інші частини викласти. Суть і мораль цієї частини така, що завжди потрібно придивлятись, хто біля нас. Адже солодкі обіцянки, улесливі привітання, ще щось, не значить, що нам це друг або навпаки. І як би не було, але бажано подивитися у очі, і дійсно там можна побачити багато чого. Інколи очі більше кажуть, чим самі слова. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Буду радий бачити вас підписниками. Хто хоче, лайкайте, коментуйте. Завжди радий вашим коментарям, щирим побажанням, підказкам, ті, які даєте на майбутнє. Стараюся удосконалюватися, хоча досконалими ми не народжуємося. І я радий, що Бог так дав, що з часом людина удосконалюється і є таким чином метод рости вгору. Або навпаки, ну бажано вгору. Хочу побажати всім якнайшвидшого миру, перемоги. Хай Господь Бог оберігає наших захисників і захисниць, Україну, народ. Нехай добро неодмінно переможе над злом, по-іншому не може бути, в котрий раз я постійно це повторюю. І нехай ваша віра і надія завжди будуть вашими щирими друзями, адже це єдине, яке нам допомагає, це віра, надія, любов. Тому завжди вірте своїй інтуїції, довіряйте серцю, інколи воно більше каже, чим просто логіка. І взагалі Ніколи не пізно змінювати щось у житті або змінюватись самим, бо на місці не можна стояти, а постійно удосконалення, постійно рух — це є спосіб, щоб щось здобути в цьому житті. Надіюся, що мир у Україні прийде і нарешті Україна заживе. Бути добру. Ще раз дякую за увагу і хай щастить з Богом.